Я запрошую нашого друга, члена наглядової ради UKRSIBBANK BNP Paribas, незалежного консультанта, екс-голову Google Україна Дмитро Шоломко.
Дуже дякую, дуже дякую. Дуже приємно мені бути тут. Дякую за запрошення. Мені приємно завжди спілкуватися і приймати участь в подіях Укрсиббанка. Завжди цікава дискусія, цікаві теми, цікаві люди. Я розумію, що всі вже трошки втомилися, що це останній блок в цьому дуже довгому дні. Сподіваюся, що я зможу якимось чином вас розважити, показати щось цікаве, і це буде корисно для вас таким також щось, якісь думки викличе у вас, щось створить якісь цікаві ідеї. Подивимося, як це буде. Почну з першого слайду. Я дуже люблю цитати. Я подумав, що ця цитата дуже підходить до банківської конференції. Коли буде зрублено останнє дерево, виловлено останню рибу і отруєно останній струмок, ти зрозумієш, що гроші можна не їсти. Це думка така, яку сказала, невідомо хто сказав, це хтось сказав з корінних народів Америки, але він дуже-дуже цікаво описує взагалі підхід, важливий підхід до балансу, до регулювання, до природи, який, на жаль, за який ще треба трошки поборотися. Тож, коли ми розмовляємо про IT, коли ми розмовляємо про технології, треба розуміти, що це не просто використання ресурсів природних, про які всі розуміють, але в першу чергу це, звичайно, використання природних ресурсів. Але крім цього, у взагалі сталому розвитку в IT ще є кілька аспектів, які я хочу вам сьогодні більш-менш детально показати. Але почнемо ми, звичайно, з екології. Тут є декілька аспектів важливих, і ми всі розуміємо, що вся нова сучасна IT-інфраструктура дуже використовує багато ресурсів. Це не тільки світло, це не тільки електрика, це і вода, це і повітря, це все, що завгодно, що стосується природи. Тому дуже велике питання є, яким чином зробити це використання менш шкідливим і більш корисним для природи, скажімо так. І крім того, ми всі розуміємо, що дуже сильно розвиваються технології, дуже сильно розвивається те, що називається залізо, hardware, тому є дуже велика проблема з переробкою старого заліза. Тож, якщо ми Розмовляємо про екологічні аспекти сталого розвитку в IT. Ось трошки про споживання природних ресурсів. Вибачте, багато цифр, багато даних, може, ввечері вони не дуже гарно можуть заходити. Просто скажу декілька речей. Один день пошукових запитів Google, от ви написали запит пошуковий, відправили в Google. Google обробляє десь 8 мільярдів запитів на день, і ці 8 мільярдів вони використовують стільки ж рівно ресурсів природних, верніше не природних ресурсів, а стільки ж виробляють СО2 викидів, як 250 тисяч автомобілів за один цей день. Це колосальна сума. І це те, що дуже сильно впливає негативно на природу, звичайно, на глобальне потепління, додає до нього трошки. Цікавий також факт, що всі дата-центри компанії, якщо взяти три компанії Google, Microsoft і Apple, вони разом вже використовують десь 1% всіх природних ресурсів планети. І вони будуть робити це більше, більше і більше. Саме тому, що динаміка розвивається до цього. Цікавий дуже факт також, який хотів з цього слайду вам назвати, це той факт, що коли був ковід і коли була віддалена робота, то, звичайно, навантаження на транспорт, кількість машин, які туди-сюди їздили, і взагалі фактично робота офісів дуже сильно зекономила, взагалі, дуже сильно знизила викиди, саме шкідливі викиди в атмосферу. Але виявилося, що насправді це не привело до зменшення викидів від технологій. Тому що люди, які працювали вдома, вони набагато більше використовували ресурсів, багато більше використовували інтернет, який в свою чергу робив те саме, використовував природні ресурси і створював природні викиди. А ще один цікавий факт з цього слайду, який я вам хотів показати, про який треба пам'ятати. Ну, я не знаю, якщо ви зараз, ми всі в Україні, ми всі міряємо, яке у нас споживання, яка у нас міцність наших батарей, коли є блекаут. Тож, мабуть, ви знаєте ці цифри, да, скільки який електричний прибор використовує енергії, коли немає світла. І, наприклад, сучасний телевізор використовує від 150 до 200 Вт на годину, коли він працює. Цікаво, що коли ви дивитесь, наприклад, Netflix, у Netflix приблизна кількість енергії, яку використовує саме цей сервіс, стрімінговий сервіс, щоб доставити вам контент, він приблизно равний тому, що використовує телевізор. Це десь близько 150 Вт за кожну годину. Тож, коли ви дивитесь Netflix, розумієте, що це не просто телевізор електроенергію використовує, а ще й Netflix для того, щоб вам це показати. І це дуже сильно, як ви розумієте, це мільйони, мільйони людей, мільйони домогосподарств роблять. Це колосальні цифри, які дуже причиняють дуже такий негативний ефект на все це все. Що для цього роблять IT-компанії? Звичайно, що IT-компанії, вони успішні, вони досить багаті, у них є можливість і є розуміння, що з цим треба якимось чином щось робити.
Тому дуже багато компаній використовують вже відновлювані джерела енергії. Наприклад, той же Google, я буду показувати приклад Google трошки пізніше, вже будує дата-центри, які використовують природні ресурси. Вони використовують, наприклад, багато дуже дата-центрів Google будуються в північних країнах, як Фінляндія, як Ісландія. Ну, Ісландія — це так, там нічого не побудуєш, там дуже кабелі треба багато, багато прикладати. Але, наприклад, Фінляндія або Норвегія — це ті країни, де Google будує щось таке. Зрозумієте, ну, зрозуміло, для чого це робиться? Тому що там є холодна вода, яку можна використовувати як природний охолоджувач для технологій. Це дуже сильно економить використання ресурсів. З іншого боку, знаєте, для мене ця аналогія, як взяти гарячий чайник, поставити в холодильник. І вода не дуже швидко буде стинути, і холодильник буде розморожуватись. Тому в будь-якому разі це так чи інакше працює і все ж таки економить ресурси якимось чином. Крім того, дуже багато речей, пов'язаних не тільки з оптимізацією технічною, з перенесенням заліза на північ, щоб воно швидше охолоджувалось, а з оптимізацією коду. Да? От, наприклад, цей пункт оптимізація споживання ресурсів. А там пункти, які пов'язані саме з оптимізацією коду, з оптимізацією алгоритмів. Біткоін дуже багато використовує. Я тут наводжу приклад, що майнінг біткоїна, який існує у світі, він стільки ж бере зараз електроенергії в світі, скільки Токіо і Нью-Йорк разом. Це співвідношення велике. Ви розумієте, що Токіо і Нью-Йорк – це дуже великі міста, тож біткоін там додає ще дуже сильно використання всіх ресурсів. Але з цим питанням теж можна працювати і з ним можна якимось чином боротись. Тому що є концепції по зменшенню використання коду і використання ресурсів. От я тут наводжу приклади про Proof of Work і Proof of Stake. Хто знає, що таке, хто працював з біткоїном, з цифровими валютами, вони знають, що це таке. Це алгоритми, які верифікують стан вашої операції. І, наприклад, Proof of Stake, який потребує більш знань цієї системи, він набагато менше використовує електроенергії і ресурсів. Тому, скажімо, дуже багато нових валют, криптовалют робиться саме на Proof of Stake. Також є дуже класна концепція, називається Green Coding, яка фактично створена для того, щоб зменшувати код, навантаження кодом на цифрові ресурси, на hardware, для того, щоб було трошки менше ресурсів тут використовувалося. І якщо ми кажемо про утилізацію та переробку e-waste, це дуже велика проблема, це дуже-дуже велика проблема, яка існує в цьому світі і буде існувати ще дуже довго. А дві проблеми. Це не тільки залізо, це не тільки принтери старі або дисплеї, це також картриджі, дуже багато токсичних речовин, і якщо їх просто викидати, вони забруднюють атмосферу і природу. Крім того, дуже, якщо ви знаєте, в усіх мікросхемах, в платах, в hardware, в залізі, дуже багато цінних матеріалів, таких як золото, платина, вольфрам, титан, все що завгодно. І вони просто втрачаються, а на добуток цих матеріалів треба також використовувати енергію і ресурси людські. Саме тому тут працює утилізація, дуже багато компаній це роблять свідомо, і фактично тут три принципи, які які потрібні, це збирання, сортування та переробка. І далі вже це просто працює трошки більш економно, трошки більш ефективно, ніж просто це все викидати на сміття. Це все про екологію. Наступний аспект – це соціальний аспект. Саме тому, що такі великі компанії мають можливість трошки інвестувати, виділяти ресурси для того, щоб створювати щось гарне не тільки для природи, а й для ком'юніті, для спільноти, в якій вони знаходяться. Ці соціальні аспекти дуже сильно допомагають саме працювати, використовувати принципи соціального сталого розвитку для спільнот. І тут дуже все просто. Тут фактично відповідальність – це термін, який називається diversity, який ви знаєте, напевно. Це створення умов для навчання і для роботи, і для використання технологій тим, хто не може собі це дозволити. Це рівний доступ до освіти. Це інвестиції в освіту, це інвестиції в збереження культурної спадщини, тому що під впливом того ж потепління, під впливом змін в природі, під впливом взагалі діяльності людини дуже багато культурної спадщини руйнується, і компанії великі інвестують в це все. І мені здається, що це дуже-дуже-дуже важливо. Дуже важливий пункт, про який я буду ще сьогодні повторювати, це взаємодія з локальними спільнотами. Це коли якась компанія щось будує, вона перед тим, як це почати будувати, радиться з місцевою спільнотою про те, що вона хоче робити, яким чином вона може допомогти і що треба змінити для того, щоб це працювало краще для всіх. Це якраз і є ця соціальна відповідальність ради сталого розвитку. Це дуже допомагає людям разом співіснувати з бізнесами. Ну і, звичайно, покращення умов праці. Ви всі знаєте про такі легендарні офіси великих технокомпаній, де люди можуть відпочивати, ходити в басейн, у них там багато рослин і так далі. Це вже давно фірмовий стиль всіх технокомпаній, і це якраз теж впливає дуже сильно на людей, які працюють в таких компаніях. Крім того, дуже важливо сказати, що в ті компанії, які підтримують ці соціальні стандарти високі і декларують свою прихильність до сталого розвитку, зазвичай набагато вища мораль працівників. Це доведено багатьма дослідами, і люди просто набагато краще відносяться до своєї компанії, роблять свою роботу краще. Ну і те саме стосується нових робочих місць, тому що всі ці індустрії по переробці або по новій енергетиці, зеленій енергетиці створюють нові робочі місця, на які потрібні люди кваліфіковані. Це також позитивний вплив на економіку і на соціальний світ. Крім того, дуже важливо, я теж про це буду казати, це так звані smart cities, якщо ви знаєте. Це побудова міст на базі розрахунків, на базі розумного підходу і підходу сталого розвитку. Зазвичай моделі Smart Cities, які побудовані вірно, вони стимулюють розвиток місцевих громад, місцевого бізнесу, малого середнього бізнесу. Це також створює економічний ефект, нові робочі місця, соціальний ефект.
А от тепер економічні ефекти, тут дещо буду повторюватись. Тут є дуже гарний термін, який називається кругова економіка. Я не знаю, можливо, хтось цей термін тут вже піднімав. У мене багато речей, про які буду казати, ви вже чули сьогодні. Просто це стосується IT дуже-дуже сильно. Тож, якщо ми кажемо про довгострокове інвестування в сталий розвиток, це стосується інновацій в нові технології, в спеціальні фонди. Багато держав підтримують такі інвестиції, це і, скажімо так, зменшують податки також для компаній, які інвестують в зелену економіку, в зелений бізнес. Це також, зараз скажу, тут ще хотів сказати, також, знову ж таки, повторююсь про нові робочі місця, які створюються в нових економіках, також взаємодія з громадами, а також дуже важливо те, що принцип, який, як у нас називається, ESG, який ви точно тут сьогодні обговорювали, це дуже важливі принципи, які також враховуються зараз для оцінки компаній, для оцінки ефективності компаній, для оцінки їх вартості. Це дуже сильно впливає взагалі на економічний ефект для компанії, тому ці принципи дуже важливі зараз. Ну і, власне, кругова або циркулярна економіка, англійською мовою це circular economy називається. Є linear economy, яку ми всі знаємо, а вона працює по принципу зробив, продав, викинув. А кругова економіка, циркулярна економіка, вона створює замкнутий цикл між тим, що ти зробив, як ти продав, це переробив і використав знову. За замовченням, звичайно, ця економіка менш прибуткова, менш економічна прибуткова модель, ніж пряма економіка. Але тому, що вона враховує саме сталий розвиток, саме необхідність берегти природу, саме соціальну відповідальність для того, що ви робите, вона довгостроково більш ефективна, тому що вам ці компанії, такі, які працюють з цим принципами, їх просто краще сприймають, більше їм вірять, у них краща репутація, і це приводить до більших успіхів бізнесових. А фактично це нова система цінностей, яка була створена, і багато компаній, великих компаній вже так працюють. Ну, фактично, це все, що я хотів розказати про аспекти, що таке сталий розвиток для IT. Тепер я хочу показати вам декілька прикладів, як технічні компанії великі ці принципи використовують на практиці. Почну я зі свого колишнього роботодавця. Це фото їх реального дата-центру, який знаходиться в Бельгії. І цей дата-центр повністю 100%, як це називається? Carbon free, да? Типа, він повністю, він не виробляє ніяких додаткових викидів. Всі постачання енергії побудовано на вітрі і на сонці, а всі запчастини всередині екологічно, коли вони виходять з ладу, екологічно ресайкляться. І насправді Google на цьому дуже сильно багато грошей економить, тому що Вони використовують все більше і більше енергетики, яка фактично сама себе виробляє, і Google не треба вкладати великі гроші в доставку струму, вироблення струму і так далі. Ви, мабуть, чули, ще велика зараз була, великий контракт Google підписав з виробником атомної енергії. Не всім здається, що атомна енергетика вона зелена, але мені здається, що вона все ж таки більш зелена, ніж вуголь або газ. І Google також буде використовувати спеціальні власні ядерні реактори для того, щоб зменшувати викиди в атмосферу і використовувати якомога більш екологічні методи для обробки даних своїх. А другий – це темні склади. Це дуже гарний приклад Амазона. Амазон будує склади, в яких всім займаються роботи. Ну, Амазон – компанія, яка відома тим, що вона інколи ставить технологічний процес вище, ніж відповідальність за своїх працівників, ви чули, мабуть, це в новинах, але те, що робить Amazon зараз, вони звільняють багато людей, які працювали на складах, і заміняють їх роботами. Роботи працюють по координатах, роботи працюють по рухах, по дистанціях, і для роботів не потрібно світло. Це дуже-дуже важливо. Вони менше помиляються, вони працюють в темряві. Це дуже сильно економить ресурси. І таких компаній, які роблять такий бізнес логістичний, зараз все більше, більше і більше. І третій приклад – це утилізація обладнання. Це робить не тільки Dell, це також робить Apple, насправді. Просто ця фотка, вона більше про Dell, ніж про Apple, мені здається. Але зараз дуже великі програми саме цих компаній, які виробляють велику кількість заліза, лаптопів, комп'ютерів, дисплеїв, по збору і винагородженню тих людей, які здають старе обладнання за те, що вони його здали, а потім це відправляється на переробку. Це дуже-дуже ефективно, гарно працює, і ці програми, вони поширюються і стають все більше і більше і більше. Це не просто trade-in, це фактично бонуси за те, що ви здали старе обладнання. Це трошки навіть більш вигідно. Якщо ми кажемо про технології, які зараз вже існують, але вони трошки технології майбутнього, то я тут хотів вам показати два приклади. Перший приклад – це штучний інтелект. Це у мене улюблена тема зараз, мабуть, у вас теж. Всі про це чули, всі про це знають. А чим цікавий штучний інтелект? Вибачте, штучний інтелект, він вміє дуже швидко, майже безпомилково обробляти великі об'єми даних. Саме тому штучний інтелект може дозволяти спокійно і без великої кількості ресурсів аналізувати стан того, що робиться навколо. І штучний інтелект, моделі при наявності ресурсів, вони досить швидко масштабуються і можуть оцінювати фактично безмежні об'єми даних. Саме тому і штучний інтелект дуже гарна і дуже корисна штука для прогнозування, для моделювання, для очікування того, що може статися, для попередження якихось природних катастроф, для оцінки стану взагалі речей навколо вас. І він це робить набагато швидше і ефективніше, ніж людина.
А також штучний інтелект дуже активно використовується в моделюванні тих самих smart cities, да, саме тих розумних міст. І ці системи штучного інтелекту, якщо вони вірно навчені, це дуже важливий нюанс, важливе твердження. Якщо вони гарно і вірно навчені, вони допомагають дуже гарно моделювати майбутнє. Він чітко може навчити, показати, що буде далі, яким чином це все буде працювати, і яким чином використовувати ресурси в майбутньому і чого чекати від цього. Але дуже важливо, це останній пункт, я навіть його виділити міг би, що тут дуже важливий етичний підхід. Ну, про етику навчання штучного інтелекту це окрема тема, про неї теж можна конференції проводити, великі дуже. Тому тут дуже багато залежить навчання штучного інтелекту від людей, які його навчають. Тому що якщо ви навчите його плохо, погано або не тому, буде багато помилок і буде дуже багато проблем. А наступна технологія, яку хотів показати, це Internet of Things, інтернет речей так званий, та хмарні технології. А чому це корисно, чому це цікаво для сталого розвитку? Як я вже сьогодні казав, багато разів, мені здається, цю презентацію. Великі компанії, які тримають великі дата-центри, дуже відповідально почали декілька років тому ставитися до того, як вони використовують ресурси, як вони використовують природу, як вони взагалі працюють. Тому фактично, але якщо ви будуєте власний дата-центр або власний сервери ставите, ви, мабуть, не зможете витримати той же самий рівень стандартів зелених, які використовують великі, витримують великі дата-центри. Саме тому є сенс не вкладати великі гроші в власні сервери і використовувати кондиціонери для їх охолодження, а використовувати дата-центри тих компаній, які відповідально ставляться до природи. Це дуже сильно буде економити і вам гроші, і ресурси, і природні ресурси планети також. Крім того, дуже важливо сказати, що таке інтернет речей, ви знаєте, це коли речі якісь між собою працюють, якісь як датчики працюють, якісь вам дані показують. Дуже головна штука в інтернеті речей, те, що називається під капотом в інтернеті речей, це те, що вони можуть швидко один з одним спілкуватися і приймати рішення на базі власних сигналів. Людина може в цьому рішення не приймати. Тому дуже багато датчиків, дуже багато камер, дуже багато великий моніторинг можна робити через інтернет речей і використовувати в тому числі штучний інтелект для того, щоб швидко системи могли приймати рішення щодо того, яким чином реагувати на той чи інший виклик, на ту чи іншу проблему. Приймати якесь рішення, людина в цьому не приймає участі ніякої. Це дуже сильно економить і ресурси, і час, і, можливо, рятує також життя, тому що ці технології, вони додумують швидше і вони не дуже сильно, скажімо так, що вагаються, якщо треба прийняти якесь важливе рішення.
От, і в пов'язці з клаудом, в пов'язці з штучним інтелектом, це створює фактично дуже гарну базу для повної автоматизації, для абсолютного покриття завдань, які стоять перед світом майбутніх технологічних, саме технологічних, там завдань використання принципів сталого розвитку на майбутнє, тому що все це буде збільшуватись. Інтернету буде більше, девайсів буде більше, штучного інтелекту буде більше і так далі. Фактично, це все, що хотів вам сьогодні розказати. На єдине, що я хочу вам зараз... Ой, вибачте. Хотів показати останню цитату, це теж невідомий автор, про те, що ми насправді не успадковуємо землю від наших батьків, а трошки беремо її в оренду у наших нащадків, у наших дітей. І оце гарний принцип, про який треба думати. Зараз особливо технології впливають на майбутнє, те, що робиться зараз, те, що стається зараз, фактично будує те, що називається shape the future for our kids, як це кажуть англійською мовою. Саме тому ми повинні думати про те, що ми робимо зараз, щоб наші діти жили у гарному майбутньому і нам за це дякували. Дуже дякую вам за увагу. Дякую.